Всім привіт, мої любі! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні моє довгообіцюване відео про метод математичної індукції та його застосування. Отже, що це взагалі таке? Метод математичної індукції – це такий метод доведення, застосовуючи який ми намагаємося вивести якесь загальне твердження з більш вузького. Використовуючи метод математичної індукції, ми починаємо з припущення, що щось справджується для певного значення. Потім нам треба показати, що якщо це припущення справджується для певного значення, то воно має бути правильним і для наступного значення. І якщо це припущення справджується для довільного значення, воно є правильним для всіх значень. У нас є основні три кроки, які дуже корисно виконати, використовуючи метод математичної індукції. Перше, нам треба перевірити, чи твердження справджується для першого значення n. Другий крок – припустити, що твердження справджується для n дорівнює k, так що і далі ви вставляєте те, що вам потрібно. І потім потрібно показати, що твердження справджується для n дорівнює k додати один, так що і підставляєте ось все це. І як ви розумієте, ключ до методу математичної індукції якраз полягає в тому, щоб підставити наше припущення з пункту два в пункт три. Звичайно ж, учнів математичного ліцею з профілем таке пояснення не влаштовує, тому ми зараз пояснимо більш складними словами. В основі методу математичної індукції в нас лежить логічно принцип математичної індукції, який е, означає, що твердження P від n, де n – це натуральне число, в нас є справедливим при будь-якому n, яке належить області натуральних чисел. Якщо перше, твердження P від n справедливо при n дорівнює одиниці, і якщо для будь-якого k, яке належить області натуральних чисел, із справедливості P від k випливає справедливість P від k додати один. І е, те, що я вам розповідала про ці пункти, ми зараз е, трішки перефразуємо математичною мовою. Доведення за допомогою методу математичної індукції ми робимо в два етапи. Перше – це база індукції. Не лякайтеся, що це таке? Ми перевіряємо істинність твердження при n дорівнює одиниці або при будь-якому іншому значенні n. Ось це в нас базис індукції, тобто n дорівнює одиниці або одному числу. Ось це в нас база. Тобто база – це якесь одне число. Потім в нас йде індуктивний перехід, тобто шаг індукції. Ми, вважаючи, що справедливе твердження P від K при n дорівнює K, перевіряємо істинність твердження P від K додати один при n дорівнює K додати один.
Як ви розумієте, метод математичної індукції, він є універсальним і застосовується дуже багато де. Доведення подільності, доведення рівності і тотожностей, задачі з послідовностями, задачі з нерівностями, тобто доведення нерівностей, знаходження суми і добутку. Взагалі-то це дуже-дуже велика кількість таких задач, і, звичайно, ми зараз деякі з них порозв'язуємо. Нам треба довести, що п'ять в степені n мінус чотири ен додати п'ятнадцять ділиться на шістнадцять при всіх n, яке належить області натуральних чисел. Як завжди, спробуйте розв'язати це завдання самостійно і після цього можете дивитися мій розв'язок. Отже, застосовуємо метод математичної індукції. Давайте перевіримо для n дорівнює нулю. п'ять в степені нуль мінус чотири помножити на нуль додати п'ятнадцять. Рахуємо, отримаємо шістнадцять. шістнадцять ділиться на шістнадцять. Все правильно. Для n дорівнює одиниці. п'ять в степені один мінус чотири помножити на один додати п'ятнадцять дорівнює шістнадцять. Також ділиться на шістнадцять. Тепер перевіряємо для n дорівнює два. п'ять в квадраті мінус чотири помножити на два додати п'ятнадцять дорівнює тридцять два. Ділиться на шістнадцять. Тепер ми з вами припускаємо, що твердження правильно при n дорівнює k. Тобто п'ять в степені k мінус чотири ка додати п'ятнадцять ділиться на шістнадцять. Для n дорівнює k додати один вираз п'ять в степені n мінус чотири ен додати п'ятнадцять в нас набуде вигляду п'ять в степені k додати один мінус чотири помножити на k додати один плюс п'ятнадцять. Нічого складного, ми просто підставили замість а, ось цифр, які ми підставляли, а, k додати один. Тепер це те ж саме, що і п'ять помножити на п'ять в степені k. Тобто п'ять в степені k додати один – це те ж саме, що і п'ять в степені k помножити на п'ять. Мінус чотири ка додати одинадцять. І це ми можемо також записати у вигляді п'ять помножити на п'ять в степені k, мінус чотири ка помножити на п'ять, додати п'ятнадцять помножити на п'ять, додати чотири ка помножити на п'ять, мінус п'ятнадцять помножити на п'ять, мінус чотири ка і додати одинадцять. І тепер ми маємо ось все це дуже-дуже гарненько загрупувати. Яким чином? Виносимо п'ятірку, отримаємо п'ять помножити на п'ять в степені k, мінус чотири ка, додати п'ятнадцять, додати двадцять ка, мінус сімдесят п'ять, мінус чотири ка, додати одинадцять. Одразу зауважую, ви можете одразу не зрозуміти, чому ми розкладаємо саме таким чином. Насправді, тут все діло в практиці. Ви маєте багато практикуватися, і потім ви вже зможете якось дуже швидко бачити, як це все групувати, так, щоб воно було гарніше, так, щоб воно працювало. Тому що зараз ви можете це трішки недорозуміти, чому я саме таким чином розклала і як я взагалі зрозуміла, що саме так потрібно. Тому що нам треба вийти зараз на те, щоб один з множників у нас був шістнадцять. У нас буде там сума з двох множників, і ось там повинно обов'язково бути шістнадцять. Так от, йдемо далі.
Тепер, перерахувавши все те, що ми записали, ми можемо це записати у вигляді п'ять помножити на п'ять в степені k мінус чотири к додати п'ятнадцять, додати шістнадцять к мінус шістдесят чотири. І тепер, як бачите, що я вам казала, шістнадцять виносимо. п'ять помножити на п'ять в степені k мінус чотири к додати п'ятнадцять, додати шістнадцять помножити на k мінус чотири. Так як п'ять в степені k мінус чотири к додати п'ятнадцять в нас ділиться на шістнадцять, то п'ять помножити на п'ять в степені k мінус чотири к додати п'ятнадцять ділиться на шістнадцять. Логічно. Так як п'ять помножити на п'ять в степені k мінус чотири к додати п'ятнадцять ділиться на шістнадцять, і шістнадцять помножити на k мінус чотири ділиться на шістнадцять, то п'ять помножити на п'ять в степені k мінус чотири к додати п'ятнадцять додати шістнадцять помножити на k мінус чотири ділиться на шістнадцять. От е, мені здається, ви вже все зрозуміли. Тобто ми маємо розкласти так на множники, щоб кожна частина ділилася, і потім ми це все просто поступово доводимо таким чином, що ми додаємо кожну частинку і говоримо, що вона також ділиться. А, ото, знаєте, був раніше такий мем про е, I have a pen, I have an apple. Ось то щось таке. Тобто ми з вами спочатку маємо pen, потім apple, і вже потім ми з вами отримаємо pineapple, тобто ось, цю, ось цей результат, який в нас ділиться вже на шістнадцять. Отже, якщо п'ять в степені k мінус чотири к додати п'ятнадцять ділиться на шістнадцять, то і п'ять в степені k додати один мінус чотири помножити на k додати один додати п'ятнадцять в нас також ділиться на шістнадцять. І що ми з вами довели? Твердження в нас правильне для n дорівнює нулю, одиниці, двійці. Якщо твердження є правильним для n дорівнює k, то воно є правильним і для n дорівнює k додати один. Тоді твердження є правильним для будь-якого цілого невід'ємного n. Що нам і треба було довести. Ну що ж, давайте перейдемо до наступного завдання. Нам треба довести, що при будь-якому натуральному n число а ен ділиться на b. А n в нас виглядає таким чином. два ен в кубі додати три ен у квадраті, додати сім ен, і b в нас дорівнює шість. Тобто у нас а ен ділиться на шість. Знову ж таки, спробуйте розв'язати самостійно, вже після цього дивіться мій розв'язок. Для розв'язку завдання ми скористуємося методом математичної індукції, як ви вже здогадалися. Нехай n дорівнює одиниці, найменше натуральне число. Тоді а ен в нас дорівнює а першому, тобто запишемо таким чином, і дорівнює два, додати три, додати сім, дорівнює дванадцять. Підставляємо одиничку просто ось замість n. Оскільки число дванадцять ділиться на шість, то при n дорівнює одиниці наше початкове твердження є правильним, тобто число а ен ділиться на b дорівнює шість. Тепер припустимо, що для довільного натурального числа k, де k більше за одиницю, Початкове твердження є правильним, тобто число а кате, тобто два ка в степені три, додати три ка у квадраті, додати сім ка, ділиться на b дорівнює шість. І тепер нам треба показати, що в цьому випадку твердження є правильним і для числа k додати один. Отже, ми маємо такий вираз. А к додати один в нас дорівнює два помножити на k додати один у кубі, додати три помножити на k додати один у квадраті і додати сім помножити на k додати один. І тепер в нас йде найскладніша частина – це перетворення, тому що нам це все треба, треба зробити таким чином, щоб воно, кожна частина ділилася. Ну що ж, давайте почнемо. А к додати один ми можемо записати. Давайте ми з вами розкладемо ось ці куби і квадрати, розпишемо їх, і тоді ми отримаємо два помножити на k в кубі, додати три ка у квадраті, додати три ка додати один, додати три помножити на k у квадраті, додати два ка додати один, додати сім помножити на k, додати один. Тепер розкриваємо дужки. два ка у кубі, додати шість ка у квадраті, додати шість ка, додати два, додати три ка у квадраті, додати шість ка, додати три, додати сім ка, додати сім. Тепер ми робимо наступним чином, відокремлюємо два ка у кубі, додати три ка у квадраті, додати сім ка. А решту ми з вами кидаємо, е, ну, решту ми залишаємо за дужками. І там в нас буде три шістки і одна дванадцятка. А, і далі ми виносимо шістку з ось цієї частини і отримаємо таким чином на виході два ка у кубі, додати три ка у квадраті, додати сім ка, додати шість помножити на k у квадраті, додати k, додати k, додати два. І тепер, оскільки а ка дорівнює два ка в кубі, додати три ка у квадраті, додати сім ка, і це в нас ділиться на шість, і вираз шість помножити на k у квадраті, додати k, додати k, додати два ділиться на шість, то вираз а к додати один дорівнює два помножити на k додати один у кубі, додати три помножити на k додати один у квадраті, додати сім помножити на k додати один, в нас також ділиться на число b дорівнює шість. А це означає, що початкове твердження виконується для будь-якого натурального числа n, що й треба було довести. Ну що ж, тепер давайте ми з вами розв'яжемо ще декілька задач, і я вам дуже рекомендую тепер перед тим, як дивитися розв'язок, спробувати розв'язати самим. Тому що, мені здається, ми вже досить детально пройшлися по алгоритму, і ви вже маєте розуміти, що йде за чим. Та й головні методи я вам вже також пояснила. Отже, доведіть методом математичної індукції, що чотири в степені два ен мінус один додати один ділиться на п'ять для всіх n більше або дорівнює одиниці. Спробуйте самостійно, а якщо вже спробували, то поїхали.
Отже, при n дорівнює одиниці вираз чотири в степені два ен мінус один додати один має вигляд чотири в степені два помножити на один мінус один додати одиницю. І дорівнює чотири додати один дорівнює п'ять. п'ять ділиться на п'ять. Тобто базис індукції в нас виконується. Тепер встановимо справедливість індукційного кроку. Припустимо, що чотири в степені два ен мінус один додати один в нас ділиться на п'ять для всіх n більше або дорівнює одиниці. Тоді нехай чотири в степені два ен мінус один додати один дорівнює п'ять ка, де k належить області натуральних чисел. До речі, ніколи не забувайте, що е, ви обов'язково маєте позначати, що таке k, n та інші якісь змінні, які ви вводите у свій розв'язок. І покажемо, що чотири в степені два помножити на n додати один мінус один додати один у нас ділиться на п'ять. Яким чином ми це покажемо? Ось давайте дивитися. чотири в степені два помножити на n додати один мінус один додати один ми можемо записати як чотири в степені два ен додати два мінус один додати один. Як бачите, працюємо зі степенями. Тепер згадуємо основну властивість степенів. І згадавши це, ми можемо розкласти ось цей складний степінь, тобто два ен додати два мінус один, на степінь чотири у квадраті помножити на чотири в степені два ен мінус один, ну і про одиницю не забуваємо. І тепер тоді ми можемо винести чотири в степені два ен мінус один за дужки. І тоді ми отримаємо п'ятнадцять додати один і додати один. А тепер всі, хто добре знаються на властивостях степенів, та взагалі розуміється на основних правилах сьомого-восьмого класу, той легко зрозуміє, чому у нас в дужках залишається п'ятнадцять додати один. До речі, хто напише у коментарях, чому це так, обов'язково поставлю свою вподобайку. Отже, і це ми також можемо представити як п'ятнадцять помножити на чотири в степені два ен мінус один, додати чотири в степені два ен мінус один. Ну і тепер ми, в принципі, можемо розкласти ось цю п'ятнадцятку на п'ять і на три. Запишемо ось так, і тепер просто виносимо п'ятірку за дужки і отримаємо п'ять помножити на три помножити на чотири в степені два ен мінус один додати k. Ділиться на п'ять. Таким чином, скориставшись методом математичної індукції, ми заключаємо, що чотири в степені два ен мінус один додати один ділиться на п'ять для всіх n більше або дорівнює одиниці. Тобто, бачите, математична індукція також може працювати, коли ми припускаємо. Але, як бачите, тактика тут завжди одна і та ж сама. Спочатку підставляємо одиницю.
Потім робимо те ж саме для k. І потім для k додати один. Взагалі нічого складного, просто поступові дії. І ось ви завжди маєте бути дуже-дуже уважні, тому що іноді бувають дуже такі підлі задачі, де ось вам кажуть, доведіть, що воно ділиться. В мене одного разу так було на олімпіаді, а насправді воно не ділилося. І тому завжди дуже уважно дивіться на цифри. І якщо у вас там йде шість, а треба, щоб воно ділилося на сім, то можливо, можливо, що ви все правильно розв'язали, але ось це така підла задача, де вас намагаються спіймати, і ви там виправите, ну, яка різниця сім-шість, на проміжку від нуля до нескінченності там різниця взагалі ніяка. Але ось таке буває. Але одразу зауважу, що це, я не знаю, я бачила це лише на одній олімпіаді, тому зазвичай будьте уважні і знаходьте ось цю цифру, на яку має усе ділитися. І все у вас буде дуже-дуже гарно. Ну що ж, давайте ми з вами доведемо щось більш таке складне. Нам треба довести рівність, одиниця у квадраті, додати двійка у квадраті, додати і так далі, додати n у квадраті, дорівнює n помножити на n додати один, помножити на два n додати один, поділити на шість. Спробуйте розв'язати самостійно. Я знаю, що виглядає досить складно, але насправді нічого складного, як завжди. Хто згадав, що ми робимо спочатку? Правильно, підставляємо одиницю. При n дорівнює одиниці ми маємо одиниця у квадраті, додати двійка у квадраті, додати і так далі, додати n у квадраті дорівнює одиниці. Чому дорівнює одиниці? Тому що n помножити на n додати один, помножити на два n додати один, поділити на шість, у нас дорівнює одиниця помножити на два помножити на три, поділити на шість. Дорівнює одиниці. Тому при n дорівнює одиниці в нас формула є правильною. Тепер давайте ми з вами припустимо, що формула є правильною для n дорівнює k. Тобто одиниця у квадраті, додати двійка у квадраті, додати і так далі, додати k у квадраті, дорівнює k помножити на k додати один, помножити на два k додати один, поділити на шість. Все. Тепер ми з вами покажемо, що тоді формула є правильною і для n дорівнює k додати один. Записуємо одиниця у квадраті, додати двійка у квадраті, додати і так далі, додати k у квадраті, додати k, додати один у квадраті. Що ми маємо з вами? K помножити на k додати один, помножити на два k додати один, поділити на шість, додати k додати один у квадраті. Дуже уважно, ось це, будь ласка, не загубіть. Але у вас зараз може виникнути запитання, що ми взагалі робимо? Ми тут не маємо доводити подільність. Що, що, що нам треба робити? А я вас зараз поясню. Ось дивіться, нам треба довести, що формула є правильною.
І ось тепер дивіться, все, що ми маємо зробити, це представити ту ж саму форму, яку ми маємо на початку, у вигляді такої самої, але замість n там буде k додати один. Я сподіваюся, ви це розуміли. І ми вже за кілька хвилин до цього дійдемо. Тепер я побачила, що ми ще можемо зробити. Ми можемо ось цю k додати один у квадраті занести до нашого дробу. Множимо на шість, і тоді ми отримаємо k помножити на k додати один, помножити на два k додати один, додати шість помножити на k додати один у квадраті. І поділити це все на шість. І тепер ми розкриваємо дужки і отримаємо k додати один помножити на два к у квадраті, додати сім к, додати шість, поділити на шість. І тепер дуже-дуже просто, я сподіваюся, ви вже вмієте це робити, ми розкладаємо квадратне рівняння на два множники. Так, я знаю, що, можливо, у цьому випадку все не так очевидно, але ж я сподіваюся, що коли ви готуєтесь до олімпіади, ви вже роз... вмієте розв'язувати і більш складні такі квадратні рівняння. Тому обов'язково, якщо ви не знаєте, як це робити, напишіть мені у коментарях, я вам зроблю детальний розбір, як е, розбивати на множники більш складні квадратні рівняння, навіть кубічні, е, та навіть четвертого степеню і так далі. Усе це можна робити. Отже, k додати один помножити на k додати два, помножити на два k додати три, поділити на шість. І що ми тепер маємо? Ви вже відчуваєте, так, що ми вже дуже-дуже близько до розв'язку. І так, це правильно. К додати один множимо на k додати один додати один, тобто двійку уявляємо у вигляді одиниця плюс одиниця. І як ви зрозуміли, трійку ми представимо у вигляді двійки додати одиницю і виносимо двійку. Отримаємо два помножити на k додати один, додати один поділити на шість. Ось ми й отримали те, що нам треба було, тобто те, що ми мали на початку. І так, отже, якщо формула є правильною для n дорівнює k, то вона є правильною і для n дорівнює k додати один. Таким чином, формула є правильною для будь-якого n. Ну що ж, ось ми з вами розв'язали всі задачі, які я підготувала. Але, звичайно, в мене є для вас сюрприз. В мене є дуже цікава задача з факторіалом. Ой, я знаю, як їх всі ненавидять, але насправді з ними задачі завжди такі цікаві. І, в принципі, я хочу сказати, що не завжди дуже складні, тому що воно лише виглядає страшно або лячно, але коли розв'язуєш, ти ж вже знаєш, що таке факторіал, і тому ти вже знаєш, як його представити. А ось іноді тобі дають якийсь там дріб у якомусь там степені, і ти взагалі не маєш поняття, що, що з цим дивом робити. Тому, якщо хтось бажає, то ось вам ось така гарнюня, розв'яжіть її вдома. Якщо не зможете, то давайте зробимо розбір. Без проблем. До речі, метод математичної індукції також застосовується для доведення нерівності Бернулі, але мені здається, це вже таке, як то кажуть, баян, що це вже ніде не просять. Але, знову ж таки, якщо ви бажаєте побачити доведення нерівності Бернулі методом математичної індукції, то пишіть у коментарях. Всім дякую і до наступних зустрічей. Ну, і якщо комусь цікаво, у мене там є в описі до відео моя картка та Patreon.
Ні, я ні на що не натякаю. Всім дякую і до наступних зустрічей!